Всім добрий день. Е, Сьогодні повний місяць. Я думаю, що багато хто вже відчув дію, дію цих е, вакханалію сатанинських сил, бісовських. От, у багатьох там багато неприємностей по здоров'ю, погода, ми пам'ятаємо, завжди псується на молодик і на повню, на повний місяць. Ну, в общем, ви знаєте, не було, так сказати, по планам виступати сьогодні, записувати. Хотів на відкласти на пару днів, на вихідні дні. Але бачите, повний місяць він все, як кажуть, по-своєму зробив. Така, знаєте, почалась вакханалія. Ой, в общем, знаєте, мені сподобався один <clears throat> дуже гарний вислів. От. І він у мене постійно в голові. Він звучить таким чином, що двадцять п'ять вовків сильніше, ніж сімдесят п'ять баранів. Правда, да? Щось нагадує, правда, да? Типа двадцять п'ять відсотків уродів на Україні і сімдесят п'ять ідіотів, які підтримують цього, цих ідіотів. А чому ці барани? Да? У них же роги є, да? Вони ж можуть згуртуватися і цих вовків погнати. Тому що страх, ідіотизм, страх і, і бажання тільки самому врятуватися, а не, скажімо, стадом. Ну, самі вже розумієте, дуже сильний вислів, я просто от, да, значить, просто аналізуючи ситуацію, тому що постійно в голові крутиться це все, у кожного, мабуть, да? А що ж таке робиться? Чому здають, чому Зеленський здає Донбас, поліз кудись там, скажімо, на Курщину, яка нікому не потрібна. На Донбасі такі там дорогі копалини, Путін же знає, що. Він же Донбас тому брав, тому що там і вугілля, без чого ми не можемо, і копалини дуже серйозні такі метали, які в світі, ну, скажімо, на по пальцях перерахувати можна. І потім це ж вся територія, чорнозем. Йому все одно він може там мільйон своїх солдат погасити на Донбасі, але зато він виграє в цілому територію, це кращі землі. То, чого в Росії практично майже нема. От.
Ну, дуже обмаль. Значить, ну, плюс політично, так скажемо. Тобто там все прораховано. У нас, ну, хочу сказати, просто куча трахнутих на голову уродів на Банковій. Розумієте? Які з себе корчать, що вони там геніальні Наполеони. Ну, результат ми бачимо. Що вони, що вони виробляють, розумієте? Верховна Рада. <clears throat> Іде війна. Люди по копійкам збирають на армію, на дрони там, Б П Л А. Вони собі, <laughs> Верховна Рада, по триста тисяч гривень собі зарплату у Верховній Раді. Уявляєте, ні? І це тільки офіційно, скільки там неофіційно, там мільйони. Тобто там ні моралі, ні стыда. Той самий Єрмака, Зеленського, все, що можна, все вбирають армію. Нема слів. Так вони починають закручувати гайки. Ми в Європі. Автостраховка по європейським міркам, де там дві тисячі доларів зарплата, а у нас тут, дай Бог, щоб людина вилізла із тих боргів. Більшість то у нас пенсіонери. Хоч не хоч, пенсіонери. Всі робочі руки там всі повиїжджали. десять мільйонів виїхали за кордон. Із тридцяти мільйонів десять вилетіло, залишилося двадцять. І їх починають уже тут. Податки на гриби, податки на дрова, податки на, <laughs> на фрукти. Там ще за- І тут на цьому фоні починають вони готувати, готуватися до виборів. Залужного починають розхвалювати, залізного генерала. Хочеться матюкнуться. Тварь все, про- все, що можна було, все поздавав. Негодяй, Залужний. Познімали всіх генералів, які могли воювати правильно. Все ж Залужний разом з Зеленським. А я просто ще тоді казав, що Залужного готують на заміну Зеленського. Для чого? Тому що це та ж сама банда. Ви можете вірити, мені не вірити. Але коли це станеться, ви самі переконаєтеся. Ідіот не може правити державою, ні один, ні другий. Державу потрібно правити людина інтелектуально розвинута, яка знає економіку, яка знає політику, яка просто знає, як це все робити. Залужний армію про, про, просрав. Пробачте, програв. Тому Зеленський зробив ходи. Ну, на запасні його рейки поставив. Його ж не вигнали з армії. Його ж послали куди? Послом. А всі думають, о, який генерал, о, який там ворог Зеленського. Короче, Нема, нема просто якихось сил. <laughs> От. Коротше, зараз іде, що мене дуже сильно, як кажуть, обурило, чи як можна сказати, це розкручена вакханалія після цього наркомана-ідіота, який кричав в Європі, що він може зробити за два місяці ядерну бомбу на Україні. Ви розумієте, цей дебіл навіть не знає, що в нас немає можливості. Або це просто цей той дев'яносто п'ятий квартал. Він все думає, що він все в кварталі, а не в країні. Да не можемо ми зробити ядерну бомбу. Світан той, що кричить там, що да, от можемо зробити там в Чорнобилі. Нема у нас ні грошей, ні можливостей, ні реакторів. У нас тільки Чорнобильський реактор. МАГАТЕ зразу санкції накине. Все, зупиниться наша ядерна вся система. Для того, щоб навіть уран очистити, розумієте, в чому річ? Щоб довести до плутонія, вони навіть не розуміють, що це таке, які там потрібні масштабні зусилля. У нас людей нема, розбіглися всі атомщики. У нас всі атомщики розбіглися. Що, Зеленський не знає про це? Чи він на понт бере, як бандюк всіх в Європі? А росіяни зараз кричать, от бачите, ми ж правильно напали на Україну, вони ж ядерку готували. І вони весь світ погасять. Розумієте, я, я, я просто дивуюся цим всім. То бандеровці в свій час Ющенка треба розстріляти, скотина, відкрив, як кажуть, ящик з Пандори цих всіх ідіотів, що всі ми нацисти, дали такий карт-бланш росіянам, що нас треба вбивати, бо ми нацисти, а росіяни добре знають, що таке Бандера нацисти. Я би цих всіх цих бандеровців, цих всіх туди, в полон в Росію відправив. Хай би вони подивились, як, як знущаються ці всі. Росія, Росія знущається над нашими полоненими. Голодом морить, електрикою б'є. А, розумієте? Тому що це все нацисти, вони кажуть, це нацисти, їх вбивати треба. І ці всі скоти, вони сидять, на, як кажуть, і ховаються у себе там на Западенщині, ховаються від армії. Не йдуть воювати, всі за кордон тікають. Падлюки. Своїм нацистом, своїм Бандерою, сволота, що Бандера, вбивати, закликав в ес ес іти, вбивати українців. А тепер оці западенці кричать, що то герой. Головне, що Зеленський це все підтримує. То жида бандеровська банда.
Я просто от не маю сил. Розумієте, в чому річ? Ми стоїмо на межі, що нам можуть відмовити допомогу. Росіяни переконують Трампа, що ми бандеровці, нацисти, фашисти, що ми бомбу робимо і що у нього немає виходу, як знищити Україну. Ідіоти, барани куча. Думають, о, які ми гарні, ми бомбу можемо зробити. Поки зробимо бомбу, Україна не буде існувати. Придурки. Ну просто я не знаю, ну, ну до такого, до такого рівня опуститися своїм ідіотизмом, ну ні, ні один народ, ні одна країна не може такого допустити. Ні, тут все робиться оце. Догори ногами. Коротше, так, готують, Залужного будуть зараз готувати на заміну. Тому що це друзі. Це все замасковано, знаєте, які євреїв. На, вони на людях гризуться, а по вечорам п'ють коньяк і чай. І, роз, і розмірковують, як цих хохлов обдурити. Ну, просто я не знаю. Розумієте, це показується паніку, паніка Зеленського, Єрмака. Паніка, вони вже не знають, що робити. Армія не, не може воювати. Ну, представляєте, поставляють міни, снаряди, які не вибухають. А? Ну це ж військові самі демонструють, що кидають міну в трубу, і міна не вибухає, не вилітає, не вибухає, нічого не робить. Або на п'ять метрів викидається. Це нам поставляють наші, це вироблено не Європою. Це нашим промисловим комплексом виробляють такі снаряди і, і міни. Як можна воювати? І ще куча дебілів, які готові голосувати за Зеленського. Геніальний наш президент. Ви просто хаять всіх, хто може. Розумієте, в чому річ? Та якби була, якби була Юлія Тимошенко при владі, що там вся соло бандеровська виступала про них на чолі з Ющенком, продажним твар'ю, ми б не мали війни. Або економіка б у нас працювала, тому що вона розбирається в цьому, що треба робити. Які люди можуть це робити. Вся міністерство, всі бандеровці, які тупо не знають, що робити, не вміють. Тому що вони в анклаві жили там у схронах своїх.
Кричать, ми патріоти. Це удар в спину. Патріотизм робиться на фронті, а не під сукнею своїх жінок. Ну, я не знаю. Ставлять Україну просто постійно удар в спину, постійно удар в спину. Це традиційно. Я можу перечислити десяток випадків історичних, де вони наносили удар в центральній Україні. Вони ніколи з нами не були. І зараз викабенюються. Тому що вони ще знають, що вони за спиною центральної України, яка кладе своїми сотнями тисяч жит-, життів, щоб ті вижили, уроди. Не можна так робити. Світ дуже чутливий до всяких, до, до всякої, до будь-якої інформації. Він це все відчуває. Зараз Україна на дні, на дні ущелині. Завтра відмовлять. Для чого цю Україну годувати, якщо вона ставить світ на межу ядерної війни? Ну зато ці всі дебіли, о, які ми можемо бомбу зробити. Та не можемо, у нас спеціалістів вже немає. Нема спеціалістів. Всі порозбігалися. В Ірані роблять ядерну бомбу наші спеціалісти. В Кореї роблять північній. В Європі на всіх ядерних установках працюють наші спеціалісти. Навіть в Америці. У нас залишилося тільки десяток, які не можуть, це теоретики. Бо вони в Європі ніде не потрібні. Розумієте, цей народ може бути просто знищений із свого дебілізму. Колихає тих, хто може це зробити, і вибирають уродів, які б залізними генералами себе ставлять. Дурять, і ці ідіоти вірять. Та не може просто цей той же самий Залужний керувати країною, бо він армію практично просрав. Все, що можна було. А йому розповідають такі от, який він геніальний. Як він, я, як він в двадцять другому році казав, коли війна почалася. Я знаю тепер, як воювати з Росією, бо я прочитав мемуари їхнього начальника Генерального штабу російського. Розумієте? Це головнокомандуючий розповідає, що він прочитав і тепер знає, як воювати. І тепер вибирайте ідіота.